Тому зараз треба прикладати усім фракціям максимальні зусилля, щоб парламент працював, але я вважаю, що за даного керівництва парламенту парламент так само є недієздатним. Тому треба було б піднімати питання про зміну керівництва, тому що саме чинне керівництво не виносить на голосування надзвичайно важливі законопроєкти, надзвичайно важливі постанови, звернення, або виносять повну фігню, або от як вчора <laughs> втрачається потенціал, що ми втрафили проголосувати тільки одне звернення щодо заяву щодо невизнання виборів на окупованих територіях, а ще 9 ратифікацій, які були в списку, а, до речі, вранці було 14 ратифікацій, потім вони колись пропали, і денонсацій, вони всі не лишились непроголосованими. Якщо вранці було 256 голосів, то станом на після повітряної тривоги було спочатку 201, потім 203, і Стефанчук закрив конкретне засідання.